ХТИВІ вечірки під впливом наркотиків. Секс-торгівля, примусова праця і проституція. Перелік звинувачень на адресу американського репера та музичного продюсера Шона Діді Комбза на цьому лише починається. Як легенда американської музики створив промислову машину для сексуальних втіх та зґвалтувань та хто його жертви, пояснюємо далі. Щоб розуміти скандал, який розгорівся довкола Шона Комбза, він же Puff Daddy, P Diddy, Diddy, P D і просто Love, треба розуміти, хто він такий. Шон Комбз розпочав свою кар'єру в дев'яностих, влаштувавшись на роботу до студії звукозапису Uptown Records. За кілька років його звільнили, і він створив власний лейбл під назвою Bad Boy Records. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він підписав контракт з репером Notorious B I G, який був величезною зіркою і зробив Пафа дуже успішним. Згодом він підписав і інших артистів, таких як Фейт Еванс, і мав власну продюсерську команду під назвою Hitman, яка працювала з зірками на кшталт Ашера, Ті Ел Сі, Мераї Керрі, Арети Франклін та багатьох інших. У дев'яносто сьомому році він навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса як найуспішніший реп-продюсер усіх часів. Здавалося, у Пафа є все, та в якийсь момент він вирішив попрацювати над власною музикою. Його перший сингл протримався двадцять вісім тижнів у чарті Billboard сто найгарячіших пісень, а його перший альбом за тиждень розійшовся тиражем у понад півмільйона копій. Зараз на рахунку P Diddy три Греммі. Були у нього й інші бізнес-інтереси. Одним з найуспішніших стало партнерство з компанією Ciroc. Він допомагав їм розвивати бренд у Штатах в обмін на п'ятдесят відсотків прибутку. Загалом це все, що потрібно знати про P Diddy. Він заможний, впливовий і успішний чоловік в музичній індустрії та Голлівуді загалом. У двохтисячних роках білим вечіркам Шона Комбза не було рівних. Їхня історія бере початок у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли Діді перебував у стосунках з Дженніфер Лопес. Разом вони потрапили на чотирнадцять годин за ґрати за причетність до стрілянини у нічному клубі. На честь їхнього звільнення Комбз і влаштував вечірку, яка згодом стала щорічною і легендарною. Спочатку це були білі вечірки на День праці. Репер організовував їх щоосені у своєму маєтку Гемптонзі, це заможне курортне містечко неподалік Нью-Йорка. Та інколи гулянки Діді проходили у Лос-Анджелесі і Майамі, а пізніше їх також почали влаштовувати й влітку на День Незалежності США.
Білі вечірки мали на меті зміцнити та просувати імідж містера Комбса. Це були його персональні Мет Гала, так званий Оскар Паффі, Греммі від Паффі. Всі, хто міг піти, ішли. Тепер мені цікаво, що відбувалося за зачиненими дверима.
Туди мріяли потрапити всі, але запрошували обраних. Кількість гостей інколи перевалювала за тисячу. Усі вони мали вбиратися у біле, але цікавіше не те, у що вони вдягалися, а хто і в якому складі роздягався.
Today, I'm announcing the unsealing of a three-count indictment charging Sean Combs with racketeering conspiracy, sex trafficking, interstate transportation, and prostitution.
Я оголошую про розсекречення обвинувального акту за трьома пунктами звинувачень проти Шона Комбса у рекеті, змові, секс-торгівлі, міжнародному переміщенні осіб із метою проституції.
The indictment alleges that between at least two thousand eight and the present, Combs abused, threatened, and coerced victims to fulfill his sexual desires, protect his reputation, and conceal his conduct.
В обвинувальному акті стверджується, що в період щонайменше із дві тисячі восьмого року по теперішній час Комбс зловживав, погрожував і примушував жертв задовольняти його сексуальні бажання, захищати свою репутацію і приховувати свою поведінку.
As alleged in the indictment, to carry out this conduct, Sean Combs led and participated in a racketeering conspiracy.
Прокурори посилаються на так звані freak-offs, які відбувалися за фасадом білих вечірок. Це були насичені наркотиками, іноді багатоденні оргії, під час яких, як стверджують слідчі, він жорстоко поводився з учасниками і примушував їх до сексуальних актів. Він також знімав усе це на відео.
Basically, they're charging Sean P.
По суті, вони звинувачують Шона Пі Дідді Комбса в тому, що він організував злочинне підприємство, яке займалося торгівлею людьми, примусовою працею, перешкоджанням правосуддю та низкою інших злочинів, якими займалося це підприємство.
Diddy Combs with having a criminal enterprise that involved sex trafficking, involved forced labor, obstruction of justice, and a number of other what we call predicate crimes, underlying crimes that the enterprise was, was uh, engaged in.
Тож це дуже серйозне звинувачення.
And so it, it's a very serious indictment.
Для цих вечірок Діді тримав окремий штат секс-працівниць. Щоправда, питанням згоди на близькість мало хто переймався, тож на вечірках регулярно траплялися зґвалтування, зокрема і неповнолітніх. Покласти початок федеральному кримінальному розслідуванню вдалося завдяки позову Касандри Кесі Вентури, колишньої дівчини і протеже Шона Комбса. Вона звинуватила його у неконтрольованій люті, мовляв, він її бив, гвалтував, давав наркотики і змушував спати з іншими чоловіками. Комбс начебто платив їм за секс зі своєю дівчиною. Позов було врегульовано минулого листопада на наступний день після подання. Ймовірно, Діді заплатив їй круглу суму за мовчання. У травні цей епізод набув нового розголосу. Американські телеканали розповсюдили відео, на якому Діді нападає на Кесі у коридорі готелю. Проти Діді були подані ще кілька позовів зі звинуваченнями у сексуальному насильстві. Паралельно розпочалося федеральне кримінальне розслідування проти Комбса щодо торгівлі людьми в сексуальних цілях. У рамках провадження правоохоронці провели рейди в особняках зіркового продюсера в Лос-Анджелесі та Майамі. Результати обшуків приголомшили Америку.
Electronic devices that contain images and videos of the freak-offs of multiple victims.
Вилучені електронні пристрої, які містили зображення і відеозаписи freak-offs із численними жертвами.
And they seized cases and cases of the kinds of personal lubricant and baby oil that Combs' staff allegedly used to stock hotel rooms for the freak-offs.
Правоохоронці також виявили коробки і ящики із різними видами лубрикантів і дитячого масла, загалом понад одну тисячу пляшок.
More than one thousand bottles altogether.
За словами прокурорів, Комбс заманював жінок, даючи їм наркотики на кшталт кетаміну і екстазі. Він обіцяв їм фінансову підтримку, кар'єрний ріст або романтичні стосунки. Потім Комбс використовував таємні записи статевих актів як заставу, щоб забезпечити мовчання жінок і змусити їх повертатися на ці вечірки. Іноді він також демонстрував зброю, щоб залякати жертв і свідків, йдеться в обвинувальному висновку.
Because of all of this, the indictment alleges that the victims did not believe they could refuse Combs without risking their security or facing more abuse.
Жертви не вірили, що можуть відмовити Комбсу, не ризикуючи своєю безпекою і не наражаючись на нові знущання.
шістнадцятого вересня репера заарештували. Йому відмовили у виході під заставу, причому музикант був готовий уже вдруге внести шокуючі п'ятдесят мільйонів доларів. Він та його адвокат відкидають усі звинувачення, та якщо його визнають винним, йому загрожують щонайменше п'ятнадцять років за ґратами, а максимальне покарання – довічне ув'язнення.
Ми знали, що це станеться. Він переїхав до Нью-Йорка. Я гадаю, дехто з вас знає. Ми перевезли його сюди близько двох тижнів тому, бо знали, що цей день настане, і він настав.
На тлі скандалу у мережі з'явилися сотні фотографій з білих вечірок. На світлинах безліч знаменитостей, які працюють з Шоном Діді Комбзом або ж входять до орбіти його спілкування. Також шириться перелік знаменитостей, які начебто брали участь у хтивих афтепаті. Там фігурують імена Леонардо Ді Капріо, Джей Зі, Бейонсе, Ештона Катчера та Періс Гілтон. Американські журналісти кажуть, що найближчими місяцями буде низка викриттів та скандалів з суперзірками-співучасниками. Водночас готується ще сто двадцять позовів від жертв Шона Діді Комбза. Вони звинувачують його у сексуальному насильстві, яке сталося понад двадцять років тому. Деякі з потерпілих тоді були неповнолітніми. Справа Пі Дідді шокує, та чи дійсно вона є несподіваною? Чутки про Комбза циркулювали роками, в тому числі і в текстах Емінема. Якщо придивитися до старих відеоінтерв'ю з сорокарічним Комбзом і п'ятнадцятирічним Джастіном Бібером, де перший розповідає, що вони тусуються, але не можуть розповісти, чим займаються, то тут теж можна зробити певні висновки. Діді зараз дуже полюбляють порівнювати з Гарві Вайнстіном, серійним гвалтівником, який запускав кар'єри акторок після того, як вони проводили з ним час у готельному номері, часто проти своєї волі. Проте давайте також згадаємо коміка Біла Косбі, якого понад шістдесят жінок публічно звинуватили у зґвалтуваннях, наркотизації, примусі або сексуальному насильстві, або ж співака і музичного продюсера Ар Келлі, який відбуває двадцятирічне покарання у в'язниці за сексуальні зв'язки з неповнолітніми та виготовлення дитячої порнографії. Думали, це все? Ні. Маємо сумнозвісного Джефрі Епстіна, який начебто повісився у своїй камері після офіційних звинувачень у сексуальній торгівлі неповнолітніми. Згадаємо і ще один свіжіший скандал, який розгорівся довкола вже покійного Мохаммеда Аль-Фаєда. Колишні підлеглі звинувачують його у сексуальному насильстві та зґвалтуваннях. Свої злочини він вчиняв протягом двадцяти п'яти років перебування на посаді керівника культового лондонського універмагу Геродс. Щойно ми пройшлися по верхівці айсберга. На жаль, такі персонажі є в кожній країні, не лише в Америці чи Великій Британії. Але об'єднує їх те, що вони використовують свою славу і гроші для створення промислових машин для сексуального насильства, яку інакше як організованою злочинністю не назвеш. А чи ви підозрювали Шона Діді Комбза? Чи визнають його винним, як думаєте? Долучайтеся до обговорення у коментарях, а також підтримайте це відео вподобайкою і підписуйтеся на наш ютуб канал. Па-па!